Єновина, друзі, фортифікації та наступ на Сумщину. Дослухайте до кінця. Сьогодні вийшла дуже цікава стаття на «Українській правді». Я її закинув в Телеграм. В шапці профіля є посилання, можете йти почитати. Дуже об'ємний і цікавий матеріал. І там розповідається про те, чому от росіянам вдається зараз наступати в Сумській області і окуповувати наші населені пункти. І от вони, ну, проводять таку паралель, що коли наші війська виходили з Курської області, військове керівництво вирішило здійснити ще два наступи в Білгородську область і в Тьоткіна. Ці наступи були не зовсім вдалі, війська розпорошилися, ну, тому що розширився якби фронт, і росіянам вдалося от швидше наступати і окуповувати наші населені пункти. Також там є проблема із особовим складом, там вказується, і проблема з екіпажем БПЛА в цій статті. І найбільша теж проблема – це фортифікації, так як пишеться в цій статті, що не були готові фортифікації на цьому напрямку, і тому якби нема де опиратися нашим Збройним силам України. І теж в цій статті написано, що стільки часу, скільки українські війська знаходились в Курській області, це абсолютно справедливо, було купа часу, щоб заритися там в землю, забетонуватися і збудувати лінію оборони. Тим більше влада мала розуміти, що коли би війська українські не вивели з Курської області, все одно є такий шанс, що росіяни можуть наступати на Сумщину. Тим більше Курська операція проводилась для того, щоб вони і не наступали на Сумщину. А тепер є якби зворотній ефект Курської операції – це наступ на Сумщину. До речі, це слова взагалі секретаря комітету оборони Верховної Ради Костенка. Це він сказав, що це зворотній бік Курської операції. Ну, хоча там влада цього не планувала, це так вирішило поле бою. Ну, а на рахунок фортифікацій, Бутусов сказав, що їх взагалі там і укріплень не було. А от, наприклад, нардеп Железняк, він написав, що зараз розглядаються в парламенті кейси про корупцію на фортифікаціях. Такі питання, коли неякісно будують фортифікацію, а є питання, коли просто її немає, і ніхто нічого не будує, просто крадуть гроші і чекають, поки росіяни окупують, а потім кажуть, там все було, все було, а грошики собі залишили і відповідальності ніякої. І це, ну, як на мене, дуже велика проблема, яку ми просто бачимо зараз наочно. І кожних там день-два пишуть: два населених пункти окуповано, два населених пункти окуповано, хоча влада українська мовчить і не зазначає, що там росіяни щось окупували і що вони десь просуваються. А відповідальності за фортифікації немає. Ви бачили, щоб когось притягнули до відповідальності? Я, наприклад, не зовсім бачив, щоб когось притягнули. Тобто корупція, вона допомагає росіянам наступати, і відповідальності нуль. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм, підписуйтесь.